Розділ 9. Я сказав Гарріет, що озеро перед нами. Вона довго вдивлялася в білизну. Тобто під снігом є вода? Чорна вода. Тепер усе спить. Усі комашки, що живуть у воді. Але це те озеро, що ми шукали. Ми вийшли з машини. Я вийняв ходунці, вони пірнули у сніг. Я витяг лопату з багажника. «Сядь поки що в теплі», – сказав я. «Я заведу машину і розчищу для тебе стежку. Куди ти хочеш? До берега? Я хочу вийти на середину озера. Це всього лише лісове озерце». Я завів мотор, допоміг Гарріет сісти в машину і почав відкидати сніг. Під кучугурою пухкого снігу лежав замерзлий шар, розчищати його важче. Я міг знесилитись і померти. Ця думка мене налякала. Я сповільнив темп і почав прислухатись до свого серця. На останньому медогляді у мене був трохи підвищений рівень гемоглобіну. Всі інші показники були в нормі, але серцевий напад може мати невидимі причини. Може статися несподівано, наче вибух анонімного терориста-смертника в одній із камер серця. У моєму віці смерть чоловіків під час відкидання снігу не дивина. Чоловіки помирають раптовою, майже ганебною смертю, з невеликою металевою лопатою в закоцюблих пальцях. Розчищення стежки до середини озера забрало в мене багатенько часу. Я спітнів, і мої руки та спина боліли, коли я врешті закінчив. Відпрацьовані гази хмарою висіли над машиною, але на озері я не чув шуму двигуна. Там було зовсім тихо, ні пташок, ні шуму дерев. Мені захотілося побачити себе збоку, заховатись десь далеко поміж дерев і спостерігати за самим собою. Повертаючись назад, я думав про те, що скоро все закінчиться. Я залишу Гарріет там, де вона схоче попрощатись. Досі я знав лише, що вона жила десь у Стокгольмі. Я зможу повернутися на свій острів. По дорозі до машини я вирішив відіслати Янсенові листівку. Ніколи не уявляв собі, що колись йому напишу. Але тепер він був мені потрібен. Я куплю листівку з зображенням безкраїх лісів, бажано вкритих снігом. Посеред дерев я намалюю хрестик і напишу: «Я тут, скоро повернусь, нагодуй моїх тварин».
Гарріет уже вийшла з авто. Перед нею стояли ходунці. Ми разом ішли розчищеною стежкою. Мені здавалось, наче ми частина процесії, що йде до вівтаря. Мені було цікаво, про що вона думала, розглядаючи і намагаючись знайти ознаки життя серед дерев. Але скрізь було тихо, лише ледь чутно воркотів мотор. Я завжди боялась криги, раптом сказала вона, і все ж наважилася вибратись на мій острів. Те, що я боюсь, не значить, що я не наважуюсь протистояти тому, що мене лякає. Це озерце не промерзло аж до дна, відповів я. Але майже. Крига завтовшки з метр. Вона витримала б слона, якби він тут був. Вона вибухнула сміхом. А це б не було трохи дивно привести на цю кригу слона, щоб я заспокоїлась. Святий слон, який рятує наляканих тонкістю криги. Ми дійшли до середини. Здається, я можу собі це уявити, промовила вона. Озерце без криги. Воно найгарніше, коли падає дощ, відповів я. Сумніваюсь, чи є щось прекрасніше, ніж тихий літній шведський дощ. Інші країни мають дивовижні будівлі чи запаморочливі гірські вершини й ущелини, а в нас є наш літній дощ і тиша. Якийсь час ми мовчали, і я намагався зрозуміти, що значить наше прибуття сюди. Виконана обіцянка, хоча й з багаторічним запізненням, от і все. Тут закінчувалась наша подорож. Залишився тільки епілог, скількись там кілометрів замерзлими дорогами на південь. Я ніколи не розуміла, чому, сказала вона. Чому ти тоді хотів привезти мене саме сюди? Вже розумієш? Напевно, мабуть, тут гарно влітку. Вона глянула на мене. Ти приїжджав сюди після того, як покинув мене. Був тут із кимось іншим. Я навіть не думав про це. Чому ти залишив мене? Питання пролунало несподівано. Я бачив, що вона знов обурювалась. Вона вп'ялася кулаками в руків'я ходунців. Мені було до біса боляче, сказала вона. Я потратила море сили, щоб забути тебе, але мені це так ніколи й не вдавалось. І тепер, коли я врешті стою на поверхні твого озера, я шкодую, що взагалі розшукала тебе. Що я собі думала? Я вже не знаю. Я невдовзі помру. Навіщо я марную свій час? Я трю старі рани. Навіщо я приїхала сюди?
Ми мовчали десь із хвилину, не більше. Тиша і погляди, що не зустрілись. Потім вона розвернула ходунці і пішла назад тією дорогою, якою ми прийшли. Я зачекав декілька секунд і пішов услід. Невдовзі все закінчиться. Подорож наближалась до завершення. У снігу лежало щось, на що я не звернув уваги, прокладаючи стежку для Гарріет. Воно було чорне. Я примружився, але так і не розпізнав, що це. Мертва тварина, камінь. Гарріет не зауважила, що я зупинився. Я вступив у сніг на узбіччі і наблизився до чорного предмета. Я повинен був передбачити загрозу. Моє відчуття і знання льоду та його капризів повинні були насторожити мене. Надто пізно я усвідомив, що темна пляма власне й була льодом. Я знав, що ділянка криги з різних причин могла бути тонкою, попри те, що довкола вона товста. Мені майже вдалося зупинитись і ступити крок назад, але вже було запізно. Крига тріснула, і я провалився. Вода сягнула мені аж до бороди. Під час своїх зимових купань я мав би звикнути до раптового шоку від крижаної води. Але це було зовсім інакше. Я був не готовий. Я не прорубав ополонку сам. Я закричав. Лише після другого мого крику Гарріет обернулась і побачила мене в ополонці. Холод починав паралізувати моє тіло. У грудях пекло. Я судомно втягував у легені крижане повітря і відчайдушно шукав дно під ногами. Я вхопився руками за кригу, але мої пальці вже були геть закоцюблі. Я кричав, відчуваючи смертельний жах. Пізніше Гарріет розповідала, що їй здалося, наче це кричить якийсь звір. Я думав, що Гарріет навряд чи допомогла б мені вибратися з води. Вона ж сама ледве трималась на ногах. Але тоді вона здивувала мене, як зрештою і саму себе. Вона підійшла до мене зі своїми ходунцями на диво швидко. Потім вона лягла на кригу, кинула ходунці, підштовхнула їх до краю криги так, що я міг ухопитися за одне з коліс. Не знаю, як я вибрався. Вона, вочевидь, тягнула ходунці руками, водночас намагаючись сунутись по снігу назад. Вибравшись із води, я, перечіпаючись, поповз до машини. Я чув її голос за собою і не розумів слів. Проте я знав, що якби в той момент я зупинився, то впав би і вже не зміг би піднятись. Я пробув у воді лише кілька хвилин, але цього було майже досить, щоб убити мене.
В мене не залишилося спогадів про дорогу від ополонки до авто. Я нічого не бачив, а може й навіть навмисне заплющував очі, щоб не бачити тої відстані, що віддаляла мене від машини. Коли я вдарився обличчям об двері багажника, то в голові у мене була лише одна думка – зняти мокрий одяг і обмотатись коцом, який лежав на задньому сидінні. Як мені це все вдалося, я теж не пам'ятав. Довкола мене сильно смерділо вихлопними газами. Коли я скинув із себе останній одяг і спромігся відкрити задні двері, я закутався в коц. А що сталося після цього, не пам'ятаю. Я прокинувся від того, що вона мене обіймала, і як і я була гола. Глибоко в моїй підсвідомості холод перетворився на відчуття пожежі. Перше, що я побачив, розплющивши очі, були волосся та шия Гарріет. Поволі я прийшов до тями. Я був живий. Роздягнена Гарріет обійняла мене під коцом, щоб я зігрівся. Вона зауважила, що я прокинувся. Тобі холодно, ти міг загинути. Крига тріснула. Мені здалося, що це якийсь звір. Я ніколи не чула, щоб ти так кричав. Скільки часу минуло? Година. Так багато. Я заплющив очі. Моє тіло горіло. Я не тому хотіла побачити це озеро, щоб ти на ньому загинув, промовила вона. Тепер усе позаду. Двоє старих голих людей на задньому сидінні старого автомобіля. Ми розмовляли про те, що відбулося колись, або й досі ще відбувається на задніх сидіннях старих автомобілів на відлюдних лісових дорогах. На них кохались і зрікались. Але ми двоє, чий сукупний вік становив 135 років, лише міцно притислись одне до одного. Він, бо залишився живим, і вона, бо її не покинули наодинці в лісі. Десь через годину Гарріет сіла на переднє сидіння і одягнулась. Замолоду було легше, сказала вона. А тепер я стара незграбна баба, якій тяжко одягнутись у машині. Вона витягнула мої речі з багажника. Перш ніж я їх надягнув, вона зігріла їх перед кермом, де віяло тепло від мотора. Крізь вікно мені було видно, що почав падати сніг. Я занепокоївся, що сніг замете дорогу і ми не зможемо вибратись на трасу. Тож якомога швидше вдягнувся, вовтузячись з одягом, наче п'яний. Почався сильний снігопад, коли ми покидали озерце. Проте лісову дорогу ще не встигло замести.
Ми повернулися у пансіонат. Цього разу Гарріет довелось вийти з своїми ходунцями по піцу нам на вечерю, а тоді випили один з її коньяків. Останнє, що я бачив, перш ніж заснути, було її обличчя. Вона була зовсім близько. Здається, вона всміхалась. Сподіваюсь, таки всміхалась. Розділ 10. Коли я прокинувся наступного дня, Гарріет сиділа з розгорнутим атласом. Тіло нило, наче після бійки. Вона запитала про моє самопочуття. Я відповів, що почуваюся добре. Відсотки, сказала вона, усміхаючись. Які відсотки? З обіцянки за всі роки. Чого ти хочеш? Щоб ми зробили гак по дорозі назад. Вона вказала на карті місце, де саме ми були. Замість того, щоб податися на південь, вона провела пальцем на схід, у напрямку узбережжя та Гельсінсклянду. Її палець зупинився поблизу Гудіксваля. Сюди. А що там? Моя дочка. Хочу, щоб ти з нею познайомився. Це забере один день, максимум два. А чому вона там живе? А чому ти живеш на своєму острові? Звичайно ж, сталося так, як їй захотілося. Ми поїхали в напрямку узбережжя. Краєвид і далі був такий самий. Поодинокі будиночки з супутниковими антенами, порожніми подвір'ями. Пізніше по обіді Гарріет сказала, що вже втомилась. Ми зупинилися в готелі в Дельсбу. Номер був невеличкий і запорошений. Гарріет випила свої таблетки та знеболювальні і виснажено заснула. Можливо, вона непомітно для мене випила. Я вийшов, розшукував аптеку і купив довідник ліків. Потім сів у кав'ярні і взявся читати про препарати Гарріет. Ситуація була неймовірна. Сидіти в кафе за горнятком кави та журналом поміж галасливих дітей, які вимагали уваги своїх мам, заглиблених у читання старих пожмаканих газет, і всерйоз усвідомлювати, настільки хворою була Гарріет. Я дедалі більше відчував, що потрапив у світ, втрачений мною за всі ті роки на острові моїх дідуся та бабусі. Продовж 12 років я заперечував існування світу за межами скелі берегів, що оточували мене і були тим єдиним, що мене обходило. Я перетворився у відлюдника, що заховався в печері і не знав, що відбувається поза її стінами.
Однак у кафе в Дельсбо я усвідомив, що вже не зможу жити так, як давніше. Я, звичайно ж, повернусь на свій острів, адже мені нікуди повертатись. Але нічого більше не буде, як колись. У ту мить, коли я зауважив на кризі темну тінь, за мною зачинилися двері, що більше ніколи не відчиняться. Я купив у кіоску листівку з зображенням засніженого тину. Я відправив її Янсонові. Я попросив його нагодувати тварин, більше нічого. Гарріет прокинулась, коли я повернувся. Вона похитала головою, побачивши книжку в моїх руках. Я не хочу сьогодні говорити про свою біду. Ми спустились повечеряти в сусідній гриль-бар. Розглядаючи зачаджену кухню, я подумав, що ми живемо у світі напівфабрикатів і масної їжі. Невдовзі Гарріет відсунула від себе тарілку і сказала, що більше не подужає. Я переконував її скуштувати ще хоч трошки, але навіщо я це казав? Людина, що помирає, їсть стільки, скільки їй потрібно для того, щоб підтримати ту крихту життя, що їй залишилась. Ми повернулись до своєї кімнати з тонкими стінами. Нам чути було розмову двох людей із сусідньої кімнати. Їхні голоси то стихали, то голоснішали. І я, і Гарріет напружено вслухались, але не могли розібрати слів. «Ти й далі любиш підслухувати?» – запитала вона. «Та моєму острові нема за ким підслухувати. Ти завжди слухав, коли я розмовляла по телефону, хоча й удавав байдужого, гортаючи книжку чи газету. Саме так ти намагався приховати свою надмірну цікавість. Пригадуєш?» Мене обурили її слова. Хоча, звісно ж, вона мала рацію. Я завжди любив підслухати, починаючи з малку, коли схвильовано перешіптувались мої батьки. Я стояв за прочиненими дверима і підслуховував за своїми колегами, пацієнтами. Я слухав особисті розмови в кафе та поїздах. Я переконався, що більшість розмов містили дрібну, майже непомітну брехню. Невже завжди так було? Питав я себе. Чи завжди існувала ця потреба у брехливих відхиленнях у розмові, аби тільки вона мала хоч якийсь зміст? Розмова в сусідній кімнаті припинилась. Гарріет втомилась. Вона лягла і заплющила очі. Я надягнув куртку і вийшов у безлюдне містечко. Довкола крізь вікна пробивалось синє світло. Поодинокі мопеди, автомобіль, що примчав надто швидко, і знову тиша.
Гарріет хотіла, щоб я познайомився з її дочкою. Чому? Щоб доказати, що вона прекрасно дала собі раду без мене і народила дитину, якої мені так і не судилось мати. Того зимового вечора мене охопив смуток. Я зупинився біля освітленої ковзанки, на якій навколо червоного м'яча кружляли декілька підлітків із ключками для банді. Мені пригадалось дитинство і молодість, гострий звук ковзанів, які човгали по кризі, ключки, що вдарились об м'яч, поодинокі вигуки та падіння, після яких треба було відразу ж піднятись. Мені пригадалось саме це, хоча я й жодного разу не тримав у руках ключку для гри в банді. Я відразу захопився хокеєм, де гра завдавала набагато більше болю, ніж та, за якою я оце спостерігав. Швидко встати, якщо впав. Це було головне правило на дитячих хокейних майданчиках. Воно діяло й далі в моєму житті. Завжди швидко встати, якщо ти впав. Ніколи лежати. Але саме це я зробив. Я залишився лежати після того, як зробив ту велику помилку. Я спостерігав за горою і зауважив дуже маленького хлопчика, найменшого з усіх, до того ж товстого. Хоча, може, він усього лиш був занадто закутаний. Він грав найкраще, набираючи швидкості, як ніхто, торкався ключкою м'яча, навіть не дивлячись на нього, блискавично фінтив і завжди був готовий прийняти в пас. Я зауважив, що всі інші гравці усвідомлювали його перевагу над ними. Маленький товстун рухався на своїх ковзанах швидше за інших. Я спробував уявити себе одним із гравців на ковзанці. Ким би я міг бути зі своєю надто важкою хокейною ключкою? У всякому разі, не тим швидким і надзвичайно обдарованим хлопцем. Я був би одним із решти, недосвідченим новачком, якого в будь-яку мить могли замінити таким самим іншим. Ніколи не лежи, коли можеш устати. Я зробив те, чого не можна було робити. Я повернувся в готель. Нічного портьє не було. Вхідні двері відмикались ключем від кімнати. Гарріет лежала під ковдрою. На її нічному столику стояла пляшка з горілкою. «Я вже подумала, що ти втік», – сказала вона. «Я вже засинаю. Я трохи випила і прийняла знеболювальне». Вона повернулась на другий бік і невдовзі заснула. Я обережно поміряв її пульс.
78 ударів на хвилину. Я сів у крісло, вімкнув телевізор, але так тихо, що навіть мої звиклі до підслуховування вуха не могли розчути новини. На екрані звичайні картини, закривавлені, голодні, стражденні люди і чималий ряд гарно одягнутих чоловіків зі своїми безконечними виступами, безпощадні, завжди усміхнені та зарозумілі. Я вимкнув телевізор і ліг на ліжко. Перш ніж заснути, я думав про молоду світловолосу полісменку. О першій годині наступного дня ми наближались до Гудіксваля. Сніг припинився. Ожеледиці на дорозі не було. Гарріет указала на знак із написом «Ронгевален». Дорога була погана, виїжджена великими лісовозами. Ми знову завернули. Цього разу на приватну дорогу. Ліс був густим. Цікаво, що за людина була дочка Гарріет, якщо вона жила сама так віддалено в лісі. Єдине, про що я запитав у Гарріет під час поїздки, чи в Луїз були чоловік або діти? Ні, не було. Колоди дерев лежали складені стосами обабіч дороги. Дорога була схожа на ту, що вела до будинку Сари Ларсон. На галявині виднілось декілька завалених будівель із парканами. Поруч стояв трейлер з натягнутим тентом. «Ми приїхали», – сказала Гарріет. «Моя дочка живе тут. У будинку на колесах? А хіба ти бачив тут ще якийсь будинок із цілим дахом?» Я допоміг їй вийти з машини і витяг ходунці. Зі старої собачої буди долинав шум мотора. Вочевидь, це був генератор. На даху трейлера висіла супутникова антена. По той бік трейлера відкривався прекрасний краєвид. Ми простояли декілька хвилин, але нічого не відбулось. Мені страшенно хотілося на свій острів. Двері трейлера відчинились, і звідти вийшла жінка. На ній був рожевий халат і взуття на високих каблуках. Її вік було важко визначити. В руці вона тримала гральну карту. «Це моя дочка», – промовила Гарріет. Спираючись на ходунці, вона підійшла до жінки, що намагалася втримати рівновагу на високих каблуках на снігу. Я не зрушився з місця. «Це твій батько», – сказала Гарріет до своєї дочки. Пахло снігом. Я думав про Янсена і хотів, щоб він приїхав сюди на своєму гідрокоптері і забрав мене якнайскоріше.